До яких лохотронів ми звикли? Якщо тобі треба заплатити, щоб отримати роботу, це розводняк. Та й по суті розводняк все, що продається через мережевий бізнес. Якщо ваш товар насправді такий гарний, як ви говорите про це, ви самі продавали б його через магазин, а не наймали б продавців, які бігають по квартирам і втюхають його довірливим громадянам за кінську ціну. Неоплачувані стажування. Існують конкретні правила, коли стажування може бути неоплачуваним і коли вам зобов'язані платити. Влаштовуючись на роботу зі стажуванням, ознайомтесь з цими правилами. Коли я сказав про це стажистам нашої компанії, мене звільнили. Один зі стажистів здав мене, а потім сів на моє місце. Весільний бізнес. Маленьким дівчаткам від народження вбивають у голову, що їхнє весілля має бути шикарним, а маленьким хлопчикам, що вони не мають права голосу з приводу того, яким буде весілля. Я нещодавно одружився. Ми з дружиною намагалися мінімізувати витрати, але наші мами придумали дедалі більше витрат. Звичайно, у нас була весела туса, але вона коштувала нам дуже круглу суму. Краще б ми використали ці гроші як перший внесок у купівлю будинку в іпотеку. Реклама у мобільних іграх. Швидше за все, їм потрібні ваші персональні дані та дані про ваш телефон. Це реально якесь розводилово. До того ж, ці ігри часто зовсім не такі, як показує реклама. П'ятиденний робочий тиждень та всі казки про те, що він критично необхідний для суспільної стабільності. Варіантів розводняку дуже багато. Попрацюйте в будь-якому банку хоча б тиждень, і ви зрозумієте, що немає такого тупого розводу, на яке б не клюнула хоча б одна людина. Ні, це не банківські розводняки. Це типа ті випадки, коли люди під різними приводами виманюють гроші, і вони йдуть до банку їх знімати. Нещодавно прийшла жінка із проханням виписати їй чек на 20 тисяч доларів. Я поцікавився, навіщо? Вона сказала, що їй десь зателефонували і повідомили, що необхідно терміново зробити страхівку на племінника. Для цього потрібно взяти банківський чек на 20 тисяч доларів і відправити його поштою за вказаною адресою. Я знав, що так страхівки не роблять, і почав пояснювати їй, що її намахують. А потім вона зізналася, що вона взагалі не має жодного племінника. За тиждень у мене 2-3 таких відвідувачі стабільно. Деякі коледжі дають студентам безкоштовну освіту, якщо їхній середній бал не опускається нижче обумовленого значення, але майже одночасно коледж починає піднімати цей бал, і в результаті він досягає значення, яке практично неможливо досягти. В результаті студенти навчаються безкоштовно один або два семестри, а потім їм доводиться платити. У маленьких містах штрафують водіїв з немісцевими номерами, навіть якщо вони нічого не порушували. Можна оскаржити такий штраф у суді, але більшість водіїв тут проїздом і не залишатимуться, щоб чекати на суд. Вони вважають, що краще заплатити і поїхати. Такі штрафи стають основним джерелом поповнення бюджету дрібних містечок.
Початкові вакансії, на яких від тебе вимагають роки досвіду, а зарплату обіцяють жалюгідні $14 на годину. У IT взагалі хохма, можуть вимагати п'ятирічний досвід роботи з технологіями, які з'явилися лише 2-3 роки тому. Продукти Herbal Detox і Hydrolife, і взагалі будь-які детокси. Якщо твій організм кишить токсинами, трав'яна клізма за $100 тобі не поможе. Моя знайома біохімік. Вона часто писала про цю хрінь, викладала статті та публікувала їх у соцмережах. Дуже швидко її профіль скрізь забанили. Люди інстинктивно оцінюють якість речей за вагою. Нам здається, що важка річ якісніша за легку. Багато виробників спеціально роблять свою продукцію важчою і набивають її дешевим матеріалом. Візьміть меблі. Легкий стіл здається недостатньо міцним, а важкий добротним та надійним. При цьому легкий стіл може бути міцнішим за важкий. Колись я працював у компанії, яка виробляла дистанційні пульти. Ми випустили нову модель, дуже легку, і на нас посипалися скарги, що пульт неякісний. Тоді ми пластмасову задню кришку замінили на сталеву і більше нічого не змінювали. Після цього не було жодної скарги. Великі магазини, які влаштовують розпродаж. Навіть якщо знижка буде 50%, магазин все рівно буде в плюсі, а ось ймовірність, що ви купите зі знижкою, суттєво зросте. Таймерши. Право на тимчасове володіння нерухомістю. Я постійно стикаюсь з рекламою компаній, які викуповують таймерши. Цікаво, що вони потім з ним роблять. Знаходять чергового лоха і продають їм. Продукти із низьким вмістом жиру. Вони просто замінили жир цукром і зробили продукти ще шкідливішими, а часто й дорожчими. 40-годинний робочий тиждень. Спочатку ідея полягала в тому, що чоловік, працюючи 40 годин на тиждень, міг забезпечити гідний рівень життя собі, дружині та трьом неповнолітнім дітям. При цьому дружина та діти сиділи вдома. Зараз, щоб забезпечити так само сім'ю, обоє повинні працювати більше 40 годин на тиждень. З таким графіком на справи вдома практично не залишається сил. Надання безкоштовного пробного періоду користування якоюсь програмою чи сервісом, але щоб отримати цей пробний період, у тебе запитують дані кредитної карти. Навіщо? Може, я і не буду нічого у вас купляти. У найкращі роки свого життя доводиться пахати на роботі, а пенсія настає у віці, коли ти старий і багато чого тобі вже не потрібно. Це одна з причин, чому від життя треба кайфувати в моменті, за будь-якої можливості. Потрібно займатися чимось цікавим після роботи та навчання, завжди брати відпустку, не працювати у вихідні. Пенсія – це не той час, щоб чилити і насолоджуватися життям. Спочатку пенсію придумали, щоб люди похилого віку не трималися за роботу до самої смерті, звільняючи робочі місця молодим. Але зараз люди стали жити менше, і ми виходимо на пенсію, коли наше здоров'я до кінця вбито.
У всіх брендів сонцезахисних окулярів явно завишений цінник, начебто окуляри зроблені із золота, а не зі звичайного пластику. Діаманти, враховуючи, що вони зовсім не такі вже й рідкісні, як вважають. Чому тоді це розфуфирене вугілля таке дороге? Підручники у коледжах. Книга не може коштувати $300. До того ж, нафіга щорічно видавати підручники з алгебри, якщо в них взагалі немає нічого нового. Але кожен студент має купити цей підручник. Викладачі, які пишуть, у вас є совість, чи жага наживи вбило геть усі моральні орієнтири. Студенти не такі вже й багаті, щоб їх так безсоромно доїти. Вимога начальника не обговорювати свою зарплату. У такому разі явно щось нечисто, і швидше за все вам платять менше, ніж іншим на такій самій посаді. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій телеграм-канал в описі.